Друзі, поки Зеленський клянчить гроші на Курськ і здає при цьому Донеччину і Луганщину, в Україні відбувається справжня екологічна катастрофа. Росіяни отравили річку Сейм. Подивіться на це відео.
Екологічна катастрофа на річці Сейм дісталася вже й міста Конотоп. Нікуди ця вода не збирається діватися, вона йде далі. Що у нас буде далі? А далі в нас Десна. Після Десни Дніпро. Якщо рахувати відстань по річці, дане відео я знімаю приблизно в 200 кілометрах від російсько-українського кордону. Про те, що тут не можна вільно вдихнути, я взагалі мовчу. Реально, якщо ви дуже чутлива людина до цього, краще вам до Сейма не їхати, тому що реально може знудити. Ви подивіться просто на цей колір води. Якщо хтось не знав, Сейм – це одна з найчистіших річок України. І ось такого в ньому ніколи не було. Це начебто просто тече нафта. У воді знаходиться купа дохлої риби і таких розмірів, що мені навіть не доводилося хоч приблизних ловити колись у цій річці. Риба, яка ще залишилася живою, вона просто дуріє, ходить по поверхні води, намагається вдихнути. І на це так сумно дивитися, але ж в цьому випадку я не можу ніяк їй допомогти.
Річка Сейм впадає в річку Десну, в якій також вже почала мерти риба. А річка Десна впадає в Дніпро. І вже ці шкідливі речовини сягнули Києва. Які то речовини, невідомо, і ніхто не проводить ніяких дослідів, ніде нічого. Просто там немає радіації, та й немає. А чим травять, незрозуміло. А щоб ви розуміли, що річки, вони зв'язані з ґрунтовими водами. І потім ця вся вода буде в колодязях, буде в підземних надрах. Чим труять українців, невідомо. Але Росія таким чином може отравити пів України, всю Східну Україну. Викинула там труту, і вся Східна Україна отруєна, до самого Києва.